Я прийшов на цей вокзал, зайшов у зал очікування, придбав квитки на поїзд Чернівці-Київ.
У маленькій сумочці, яку заховав під пальто, Ігор тримав спадок батька – три шматки дорогоцінної платини. У Києві він віддасть метал на експертизу ювелірові, а потім продасть.
Коли я вже взявся за поручні і сідати у вагон, з-за угла вийшли співробітники карного розшуку.
Прямо на вокзалі чоловіка обшукали. Крім особистих речей, оперативники вилучили дорогоцінну платину.
Вони його не важили, вони його не описували. Там було три частини. Маса цього металу складала два кілограми п'ятдесят грам.
Чоловік провів у слідчому ізоляторі чотири місяці за підозрою у здирництві. Коли його випустили, то повернули шмат звичайного металу, іншої форми та ваги.
Слідчі прокуратури мені прямим текстом у кабінеті сказав, що за цим стоять великі люди, і цей метал тобі не повернуть, і справа буде закрита за недостатньо доказів.
Вартість двох кілограмів платини складає приблизно півмільйона гривень. Ігор каже, міліціонери свідомо не зважили метал та не описали форму злитків платини, аби потім підсунути йому якусь залізяку. В Україні ледь не щомісяця лунають сенсаційні заяви. Під час обшуку людей обікрала міліція. Головна дірка, через яку зникають цінні речі – опис вилученого майна. Якщо при обшуку правоохоронці забули записати в нього гроші, телефон чи прикраси, можете їх потім і не шукати. Не записане – значить не було. Про це свідчить історія, яка три роки шокує всю країну.
Ну, тут я чувствую, ух ты, блядь. О-о! Ну, нихуя себе.
Це працівники полтавського УБОЗу проводять обшук у колекціонера зброї Юрія Скидана.
Я хуй, блядь. Живут же люди. Ебать, пизда. Американский.
На всю зброю колекціонер мав дозволи, але під час обшуку довелося сумно спостерігати, як його колекцію виносять з дому робітники УБОЗу. Коли на тебе наїхали маски шоу, особливо не посперечаєшся.
Видел оптику выглядывающую, ножи, то есть рукоятки охотничьих ножей, то есть оптические прицелы. Это все я видел своими глазами. В карманах за пазуха в этих работников.
За підозрою торгівлі зброєю колекціонера протримали три місяці у СІЗО, а потім відпустили.
Какую часть из всего оружия вам вернули? Могу сказать, что это десять-пятнадцать процентов от украденного вообще.
Але колекціонер стверджує, до опису вилученого не потрапили найцінніші раритети, серед яких рушниця, на якій золотом було вигравірувано Адольф Гітлер.
Аналогичное ружье было продано действительно на аукционе Сотбис за сто семьдесят тысяч евро.
Він роздобув відеозапис вилучення зброї і тепер може чітко показати, що зникло.
Оптики, которые потырили, вот она. Это пятьсот долларов стоит с кронштейном. Бинокль вот этот украден, вот этот нож украден.
Із викривальним відео на руках Юрій три роки засипав полтавську прокуратуру скаргами на дії убозівців. Ця історія прогреміла на всю країну. Її показував навіть канал один плюс один, але міліціонери не збираються нічого повертати. Навіть коли їх крадіжки стають ганьбою на всю країну, міліціонерам байдуже. Їх не тільки не садять, а навіть не звільняють. Ось відео, яке шокувало всю країну.
В Ялте с помощью камер наблюдения поймали на краже милиционеров, которые проводили обыск в доме местной жительницы.
У Ялті міліція прийшла з обшуком до місцевого мешканця, який якраз встановив камери спостереження. Шукають наркотики. Але цього сищика зацікавило спиртне. Інколи пошук – суцільне розчарування, але трапляється й удачі.
Аппарат где положить, парень. Да у меня, блядь,
Головне – нічого не пропустити.
мышка, знаете,
Помітно, робота хлопцям подобається. Вони не можуть втриматися від коментарів.
О, а вы что тут делаете, ребятки? То же, что и вы, то же, что и вы.
А ось і наркотики, які, схоже, міліція принесла з собою.
Алло? Понюхай. Алло? У! Да, да, третий, вот она! У! Нет, детка, да, да, <laughs> мы сделали это!
Вони радіють гарно виконаній роботі.
Ребята, вы супер лучшие!
Василій кілька років працював у київському убозі. Він сотні разів виїжджав на затримання. Колишній офіцер каже, найбільшу на його пам'яті крадіжку міліціонери утнули дві тисячі восьмого. Тоді бійці спецпідрозділу накрили конвертаційний центр із п'ятнадцятьма мільйонами доларів. До державної каси тоді донесли один мільйон. Інші речові докази розчинилися у формених кишенях.
Разделили между собой э, начальник подразделения, доля ушла в главк. Вот. Ну и, конечно, человек, который курировал э, эти конвертационные центры.